Марчук, якщо що, страж Сергій Масаликін, номер дванадцятий, тринадцятий капітан Сергій Аненков, десятий Роман Багрійчук, номер Володимира Войсовича. Зараз Давид Дахно, його передача не проходила, але Дахно ще одне намагання віддати і влучає він у гравця суперників. Артем Марчук вмикається, щоб повернути самому колективу, безуспішно, але далі є перехоплення, пробиває. І Володимир Войсович, друзі, цим ударом низом вражає ближній кут воріт. Якщо що. Сфери, передача лівіше. Марчук зміщувався до центру, було забрано м'яча. Недрею, Кошка, два в два. У Єслі що, удар! Зліва до краю правого. Аненков. Сергій віддає, виставив ногу. Артем Марчук. Доволі актуальне перехоплення. Контратака від ноосфери. Давид Дахно. І гол. І гол, друзі. два нуль на користь ноосфери Київ. Давид Дахно подвоює рахунок. Масаликін, страж, якщо що. Грає першим, але Марчук своєї правої вражали саме ближній кут, але зараз обрізається ноосфера. Обрізається Артем Марчук і ноосфери. Рефері жовту показує для представника команди, якщо що, Юрія Дзьоми. Лякова, то, певно, оператор повинен крупним планом показати посмішку арбітра Олександра. Гол.
Багрійчука. Багрійчук. Під ліву і низом удар. Принц на місці. Передача від Каменчука не доходитиме. Але в центрі є підбір, запуск від Дахно. Марчук. Дахно підтримує п'ятою. Зараз знову обрізається Артем Марчук. І це виливається у пропущений м'яч, бо ліву гармату розряджає Сергій Кожушко. Два. Багрійчук. Зі штрафного віддає передачу. Давид Дахно прочитав, перехопив на прекрасному ривку. Гол! Ноосфера три один. Давид Дахно. Друзі, дев'ятнадцята хвилина. Давид Дахно. Багрійчук виконує із Анненковим. Близько сорока секунд до перерви. Перехоплення знову від Ноосфери. Малюта. Ноосфера такими епізодами живиться в першому таймі. Друзі, це дійсно також ще один гол від команди Володимира Войсовича. І знову активом, якщо що, проміжні чотири один на користь номінальних господарів. Давид Дахно за перші двадцять хвилин робить дубль у складі Ноосфери, ще по голу. Владислав Кандубін і, власне, кеп Володимир взяття воріт, але кінцівка залишилася повністю за номінальними господарями. Впродовж заключної хвилини двох перед перервою Ноосфера ще два м'ячі провела. Зараз Кошка. І знову Багрійчук. Роман іде лівіше, низом з лівої. Момент. Марчук. Марчук знову не забиває. Артем Марчук. Це ось універсальний гравець суперників. Забрано м'яча. Кандубіним вирізає на Марчука, доставляє вже Дахно. Удар від Артема. Каменчук у володіння Масаликіна. Недря, його момент. Недря відкинув Поліщук і Давид боку теж. Нічого небезпечного не вийшло.
Момент! І класне завершення від Поліщука. Другий гол від номінальних гостей, друзі. чотири два, двадцять дев'ята хвилина. Пройдено Марчука, Кожушко. Зупиняється перед Войсовичем. І Багрійчук проти Давида Дахно. Переведення. Кожушко. Кошка. Момент і хороша атака. Це третій гол для колективу Сергія Аненкова, друзі. чотири три. Ноосфера має майже досяг камбеку. Мінімальна різниця. І через розіграш стандарту знову намагалися загрожувати. Номінальні гості з гри, з гри триває їх випад. Влітає. Влітає четвертий у ворота Принца. Чук від нього втрата. Ще одна атака. Поліщук викотиться. І гол! п'ять чотири. Номінальні гості декоронують ноосферу таки, друзі, станом на цю хвилину. Войсович. Войсович і Недря. Недря вступає в відбір. Недря забирає. Стелиться суперник, друзі. Андрій Малюта. Свого посилу записує в цьому моменті жовте світло Андрій Малюта.